Побіг, як заяць, куди побіг? Інша справа закінчилась, давай!
У нас уже клетки готові.
На якій підставі ви перенесли судове засідання?
Вийдіть, будь ласка, уберіть усі.
Поясніть, будь ласка, на якій підставі ви перенесли розгляд?
Я ще раз кажу, я ще раз кажу, уберіть, будь ласка.
Ви зобов'язані повідомити причини переносу. На якій підставі ви перенесли розгляд?
Значить, уберіть, будь ласка, фото...
А чого ви боїтеся?
фотокамери.
Ми, не, ми журналістів не тягаємо за руки, на відміну від вас.
Я журналістами не...
Ви перешкоджаєте суду.
Ми ще додому до вас прийдемо!
Ми хочемо, щоб ви повідомили.
Додому прийдемо!
Ви, ви повинні повідомити, на якій підставі ви переносите незаконно розгляд справи.
Хлопці сидять у тюрмі, а ви не розглядаєте цю справу, як вони Ви думаєте, виключно
Ми прийдемо додому до вас.
Розказуйте.
Під хатою буде пікет!
ви не пройдете.
Під хатою пікет буде!
Оце втручання в судову
Розказуйте.
Оце
Ви
діяльність.
товариство, оцей суддя,
зобов'язані повідомити про
Ми знаємо, де ви живете.
оцей суддя хоче втекти в Дніпропетровськ в
Ви зобов'язані повідомити.
Пропустіть журналіста!
апеляційний суд.
Майор,
Я вам обіцяю, що
Пропустіть журналіста!
повідомити про причини переносу
опозиція не дасть можливості
Пропустіть, будь ласка, журналіста!
справи.
цій істоті, яка два з половиною роки тримає
Беріть і повідомляйте. Чи ви думаєте, що Ткачук
Будь ласка.
патріотів під судом, пройти через Верховну Раду і змінити місце роботи.
валити до Не зійде. Я, до речі, не голосував за ваше обрання по житті. Єдиний, хто проти голосував.
Давайте не цикати, бо я зараз вам скажу з цим.
Давай ото не перебирай.
Ну скажи, ну скажи.
Слухайте, як ви себе ведете?
Ви як себе ведете?
Яке ви маєте право так говорити з депутатами?
Ви увірвались в мій кабінет.
Не увірвалися, війшли, а ви
Увірвались.
Це
тікали.
Ваш кабінет в тюрмі!
державний кабінет!
В тюрмі ваш кабінет!
Фізика. Це ви увірвалися, як останні, я не знаю.
Замість Певза і Матійчука сядуть, сука!
І з цим буду, з цим російські!
Що? А діти, а я знаю їхніх дітей, вони питають мене, коли тато прийде. І цей негідник їх тримає.
Я вже не перший раз тут маю.
Послухайте, от спокійна людина. Я з нею, бо я в
А при чому тут спокійно, неспокійно?
Бо у нього, мабуть, дітей своїх нема, сука, що пробірки зробив.
такому тоні розмовляти не буду.
Ми прийдемо до вас до хати!
Я...
Ми прийдемо до вас до хати! Ми прийдемо до вас до хати!
Дорогу до людей,
Ганьба!
Люди добрі, тільки хлопці, тільки що суддя,
Ганьба!
Що дитині сказати, криченьке малой, що сказати?
не кричи, тільки що суддя, дивіться, що робить. Тільки що суддя сказав на мене, блядь. Оця людина тільки що
Сам, блядь.
Бреше,
нецензурною лайкою.
Це я кажу вам, а він зараз не суддя.
бреше не прикрито.
Оця людина нецензурною
Він зараз не суддя.
Бреше не прикрито.
лайкою тільки що матюхався.
Бреше не прикрито.
Оце подивіться на цього суддю.
Бреше не прикрито.
Подивіться, суддя, який розказує, що суддя лається, лається нецензурною лайкою.
Подивіться на цього депутата, який бреше, бреше, брехун, брехун.
Ганьба! Господь горіти за твою брехню. Ти тільки що Господь чув, як ти залаявся. Безсовісний.
Боже мой.
Андрій, чув, як він сказав? Безсовісний.
Боже мой.
Господь тебе покарає.
Оце депутати, оце обличчя.
Ти отак себе ведеш.
Брехун! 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 Брехун!
Ви...
Брехун!
Брехун!
Ви мені погрожуєте ув'язненням.
Ми вас попереджаємо!
Да, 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 погрожую.
Ми вас попереджаємо!
Ви попереджаєте ув'язненням.
Попереджаємо! Ми вас попереджаємо, що ви вчиняєте злочин.
Ви вчиняєте незаконні дії. Ви вчиняєте незаконні дії.
А за злочини нас передбачено. Вони, знаєте, весь час зараз намагаються нас хапати за слово і кажуть, ви нам погрожуєте. Ми вас не, ми, ми, ми вам не погрожуємо. Ми попереджаємо і пророкуємо вам майбутнє. А майбутнє вам буде комфортне у ти, на тих нарах, на яких ви зараз тримаєте всіх патріотів.
Тут все надо провернуть в ударных темпах. Все-все продавать быстро. Пущай потом конфискуют.
Я, конечно, понимаю, я вхожу в ваше положение. Только мне имущество жалко.
Но это уж...
Что же мне теперь в своем доме не сесть, не лезть не на что будет.
Ах, да! Дом! Домик-то вы купили за десять тысяч. Тут надо немедля от этого имущества до конфискации избавиться. Реализовать за любую цену.